Доброго дня, магазин Market-Dveri. Сьогодні хочу показати модель дверей фабрика Qdoors. Тобто це двері йдуть квартирні. Ось так вони виглядають. Тобто це йдуть двері комплектації преміум. Іде основний метал один і п'ять міліметра. Короб іде труба сто п'ятнадцять міліметрів. Йдуть три завіси на підшипниках. Метал основний, я вже казав, один і п'ять по замкам. Значить, верхній іде сувальний кале, знизу йде циліндровий також кале. От, отак воно все відкривається, закривається. Наповнення йде мінеральна вата. Зовні йде покриття квартирна плівка в кольорі антрацит. Ручка на розетці чорного кольору. Всередині йдуть у нас два контура ущільнення на самих дверях на полотні. Ось так вони виглядають зсередини. Короб іде в одному кольорі, але при бажанні, якщо замовляти, допустимо, полотно білого кольору всередині, можна зробити і короб, ось цю частину також білого. Тобто рама, ну, короб і полотно буде одного кольору. Ідуть дві накладки, зовнішня і внутрішня накладка, ідуть по шістнадцять міліметрів. Ось так вони виглядають. Також є в цих дверях два антизріза. Стандартні розміри таких дверей йдуть дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять сантиметрів, це по коробу. Ось така лиштва. Тобто стойові вертикальні йдуть вісім сантиметрів шириною. Тобто ось вісім сантиметрів. Верхня перемичка йде дев'ять. Також є дві вставки з фарбованого скла.
які додають дверям якби і вигляду приємного, і візуально роблять двері вищими, тобто масивнішими. Ось так вони ще раз виглядають. З вами був магазин Market-Dveri. До побачення.